Бізнес-леді Оксана Маріна до підбору свого гардеробу ставиться прискіпливо. Основи ділового дрес-коду вона не змінює, а от з одягом вихідного дня готова експериментувати.
Мой стиль casual, где-то ближе к спортивному. Понимая определенные тренды в моде, поняла для себя, что у меня не хватает неких определенных знаний в цветовой гамме.
Так, 3 роки тому Оксана вперше скористалася послугою персонального шопера. Personal shopper – американський термін на позначення особистого асистента, який супроводжує клієнта під час покупок в магазині або надає йому дистанційні консультації.
Мы созвонились по телефону, и первые ее вопросы касались того, как я выгляжу, какой цвет волос, какой цвет глаз.
Професійний шопер Катерина Орєхова за 40 хвилин телефонної розмови зрозуміла завдання і за кілька днів презентувала Оксані варіанти оновленого образу.
Прежде всего я помогаю выстраивать вот базовый и не базовый, более широкий гардероб, но чтобы он был функциональный, удобный, красивый.
Катерина запевняє, вистачає кількох зустрічей з професійним шопером, аби клієнт надалі сам розумів, що йому пасує.
Нет ничего лучше там одной примерки и прямо на клиенте, да, показывать, это вам идет, это вам не идет, вот это вот с этим. И хотя бы дать толчок, составить там 2-3 новых образа, и он с этими покупками уходит очень довольный, вот. А дальше уже продолжает сам.
Вартість консультацій і такого дистанційного шопінгу, коли заздалегідь обговорюється бажаний одяг і модний консультант привозить його в студію, коштує від 2 до 4 тисяч гривень. За ці гроші шопер працює з клієнтом місяць, а то й більше. Одноразова послуга обійдеться дешевше.
Есть пакет сопровождения, когда мы берем клиента и едем с ним по магазинам, стоит 800 гривен.
Ціна в інтернеті варіюється від 200 до 800 гривень за годину супроводу. Головне – знайти професійного експерта, поради якого лишаться з вами надовго.